Астрологічний прогноз шкільних канікул, як ситуація в дітей, відпочинок дітей, безпека, небезпека дітей влітку двадцять четвертого року і офлайн, онлайн навчання в школі з осені дві тисячі двадцять четвертого року, чого очікувати на перше вересня. Місяць червень дві тисячі двадцять четвертого року відносно інших місяців він є астрологічно більш таким спокійним. Зараз ще це не дуже сильно відчувається. Після дев'ятого червня планета Марс вийде з войовничого Овна і ситуація стане спокійніше. Поки Марс буде в Тельці, то в військовому плані ситуація більш спокійна. Тобто це Марс в Тельці з десятого червня приблизно до середини липня. Взагалі перша половина літа вона виглядає більш гармонічно і спокійно. Тут хороший може бути відпочинок в дітей в першій половині літа, менше проблем, хороший для оздоровлення тематик, пов'язаних там з медичними, що дітям треба зробити. Перша половина літа вона є більш спокійною. З середини літа планета Марс переходить в знак зодіака Близнюки, який пов'язаний з навчанням. Тому це означає, що великий відсоток дітей, можливо, підуть на якісь навчальні, навчальні такі кружки, секції або місця, де дітей чомусь навчають. Також Марс в Близнюках буде підсилювати тематику комунікації і спілкування. В першої половині літа при Марсі в Тельці діти можуть більш статично, спокійно себе поводити, а у другій половині літа діти будуть хотіти більше спілкуватися. Всередині літа знаходиться більше напружених таких складних аспектів між планетами, і у другій половині літа також тематика ретроградного Меркурія, який буде в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Ретроградний Меркурій буде означати, що не буде понятно з точки зору навчання, що робити на осінь. Меркурій, коли йде вперед, воно зрозуміло, що далі, а коли ретроградний, то не дуже понятно, що далі. І багато батьків стикнуться з проблематикою в, в серпні, що ну, неясно, що там на осінь буде. А також ситуацію неясності підсилить енергія затемнення. Затемнення місяця відбудеться вісімнадцятого вересня, і вплив його, як зазвичай вплив затемнення, буде відчуватись, відчуватись вже за один місяць. Тобто в серпні буде відчуватися енергія затемнення. Якщо подивитися на карту затемнення, то мало того, що воно Затемнення місяця відбувається в знакі зодіака Риби, який означає невизначеність, так ще воно і близько до планети Нептун, яка теж означає невизначеність, тобто невизначеність в квадраті, дуже сильна невизначеність. Також в карті затемнення місяця планета навчання Меркурій, вона буде в протистоянні до Сатурна, що означає обмеження, обмеження, які стосуються навчання. Тому початок нового навчального року він буде складний, і, і ситуація офлайн-онлайн, в ній буде, ну, буде багато обмежень. Ситуація буде неоднозначна, бо, як зазвичай знак зодіака Риби, він несе тематику невизначеності, а також він в резонансі з е, віддаленим навчанням. А, а от знак зодіака Близнюки, в якому з цього літа знаходиться Юпітер, ну і Марс влітку додається, знак зодіака Близнюки е, навпаки пов'язаний з навчанням офлайн. І оцей конфлікт, така напруга між онлайн і офлайн, вона буде відчуватися всю другу половину літа. Тобто будуть е, ну, предпосилки, які кажуть, давайте якісь школи, більше шкіл переведемо офлайн, тобто щоб діти пішли в школу, але з іншого боку будуть фактори невизначеності. В цілому це свідчить про прецедент, що будуть ну, такі енергії, що будуть спонукати до офлайн. Але ситуація невизначеності, поки планети в рибах. А планети в рибах, вони як мінімум аж до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це означає, що до літа двадцять п'ятого, як зазначаю в своїх прогнозах, повністю, що все буде понятно, все буде зрозуміло і можна бути спокійними, там, наприклад, батькам дітей, такої ситуації нема до літа двадцять п'ятого року. Таким чином, я би прогнозував, що на початок осені затемнення у вересні вони підсилять, як зазвичай, переживання. Переживання е, будуть пов'язані з, тум, ну, з туманом невизначеності, і е, з цієї точки зору початок навчального року, я би сказав, що кризовий. Е, ретроградний Меркурій буде ретроградний до двадцять восьмого серпня, тобто три дня до початку навчальних занять. Потім потрошку він буде йти вперед, але відчуття, ну, такої ретроградності, воно буде е, проявлятись як невпевненість, невпевненість в якихось рішеннях щодо офлайн, онлайн. Раніше в мене вже був рік назад прогноз, коли діти підуть офлайн, навчання в Україні. Він був занадто оптимістичний. Я тоді прогнозував, що підуть офлайн вже восени двадцять четвертого року, але, ну, як зараз видно, це занадто оптимістичні прогнози. Той прогноз ґрунтувався на тому, що в Близнюках є планети, які означають, ну, контакт, живий контакт. І я кажу, ну от, живий контакт. Зараз я коригую цей прогноз, що Підвищиться кількість шкіл, які будуть офлайн займатися, але ж таки повністю всі школи навряд чи перейдуть в офлайн, і буде у певних школ боротьба, що вирішувати так або інакше. В цілому, щодо цього літа, наявність Сатурна в рибах продовжує обмеження щодо моря, тобто влітку навряд чи вдасться всім, хто хотів би поїхати на море, і Сатурн виходить з риб влітку двадцять п'ятого року, тому закликаю потерпіти до літа двадцять п'ятого року і вже влітку двадцять п'ятого, коли планета обмежень вийде зі знака моря, то можна буде більше поїхати на море. Ну і також дійсно з точки зору навчання підсилювати з другої половини літа будуть планети в Близнюках. Оцей Марс і Юпітер. І Юпітер буде в Близнюках знаходитися весь новий навчальний рік. Це значить, що впродовж всього навчального року, всього наступного навчального року буде підсилюватися оця тема офлайна, але процеси не радикальні, вони будуть відбуватися повільно, як і більшість процесів в двадцять третьому, двадцять четвертому роках і двадцять п'ятому, допоки є планети в плавному знакі зодіака Риби, які означає не швидкі, ну, не радикальні зміни, а плавні зміни. Для тих, хто навчається в двох школах водночас, ситуація навчання в двох школах водночас загостриться, в знакі зодіака Близнюки планета Марс. Але після затемнень вона навпаки ну, якби буде більш лагідною, бо Юпітер в Близнюках, він буде робити лагідні умови для оцього подвійного якогось навчання. Таким чином, про навчальний рік можна сказати, що перед навчальним роком невизначеність будуть, як зазвичай у людей, невідомо викликати страх. Затемнення – це вересень, початок жовтня, як зазвичай означають е, ну, якось нервовість, хвилювання, невпевненість і більш стабільна енергія щодо навчання, вона почнеться вже з кінця жовтня, листопада місяця. Оскільки знак зодіака Близнюки означає близько, він знаходиться проти знак зодіака Стрільця, який означає далеко, то знаходження Юпітера в Близнюках, скоріш за все, призведе до того, що більший відсоток учнів вони поставлять акцент на навчанні в українській школі. Можливо, це призведе до того, що більший відсоток людей, ну, переїде з-за кордону в Україну впродовж знаходження Юпітера в Близнюках. Це з червня дві тисячі двадцять четвертого по травень дві тисячі двадцять п'ятого. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.